Чому в здорових людей можуть бути галюцинації? Взагалі нам треба розуміти, що наш мозок не тільки, знаєте, бере інформацію з наших очей, вух і все. Ні, він конструює реальність, він бере сенсорні сигнали, так, і якісь власні очікування в цій ситуації. Коли цього мало, або, знаєте, якась суперечлива інформація, він може домальовувати, знаєте, як це, по суті, художник домальовує. І треба розуміти, що, наприклад, ці галюцинації можуть бути, якщо у вас, наприклад, сонний параліч, ви там, знаєте, бачите якісь фігури, відчуваєте присутність, тому що цей стан між сном і реальністю, він дуже такий, знаєте, чутливий до цих навіювань, по суті, галюцинацій, так? Далі, наприклад, сенсорна депривація, позбавлена, наприклад, в тиші, в темряві ви знаходитесь довго. Тобто мозку не вистачає цієї стимуляції, він може просто її, знаєте, сам домальовувати, по суті, і мати галюцинації. Також стрес і втома, тобто йде перезавантаження, по суті, і це, знаєте, якраз і страждає, і ви можете також бачити якісь такі, знаєте, змінене сприйняття, по суті. І треба розуміти, що галюцинації дійсно можуть бути в здорових людей, проте це дійсний сигнал, що важливо на це звернути увагу.